Сьогодні ми створимо з вами три де-модель будівлі школи у Blockbench. Перед тим, як ми почнемо, я поясню, для чого ми це робимо. Коли архітектор, дизайнер, будівельник або навіть розробник ігор планує об'єкт, він мислить не відразу складною будівлею. Усі великі речі починаються з простих форм – кубів, циліндрів, пірамід. Ми створюємо каркас. Тому сьогодні на прикладі школи ми тренуємо вміння бачити складне як набір простих об'єктів. Почнемо з куба. Це основа школи. Я задаю йому довжину, ширину, глибину. Можемо приблизити, можемо змінити різні розміри, розміщення, перемістити об'єкти і так далі. В реальному проєктуванні це як працювати з кресленнями. Ми задаємо точні розміри. Тепер можемо додати дах, можемо зробити його у вигляді піраміди або іншої простої форми. Ось так поступово з'являється силует будівлі. Всі великі об'єкти на початку створюються як набір геометричних частин. Це економить час і дає можливість швидко вносити зміни. Далі переходимо до редагування граней, вершин, ребер. Це основа всіх редакторів. Ми можемо розтягувати, видозмінювати фігуру будь-яким способом. Я вирівнюю об'єкти по сітці, це важливо для симетрії. Запам'ятайте, акуратність у розташуванні об'єктів – ключ до хорошої три де-моделі. Далі необхідно створити деталі. Можна додати вікна, двері як окремі куби. В архітектурному проєктуванні це називають деталізацією фасаду. Це дрібні елементи, які додають моделі реалістичності.
Щоб зекономити час, можна використати копіювання. Одне вікно можна легко здублювати. Це практикують усі три де-художники. Не витрачати час на рутину, а мислити логічно. Після того, як форма готова, починається візуальна робота, матеріали, текстури. Це як фарби для художника. Ми надаємо моделі вигляду. Цегляна стіна, червоний дах, скляні вікна і так далі. У Blockbench можна намалювати текстуру прямо тут. Це швидко і наочно. Для цього ми маємо додати текстуру, обрати її, або ж створити нову. Обираємо певний об'єкт, створюємо текстуру. Цей елемент, який ми обрали, він у нас розфарбувався за умовчуванням різними кольорами. Кожна сторона зафарбувалася у свій колір. А далі, за допомогою вкладочки справа Paint або ж малювати, ви можете обрати будь-який колір і розфарбувати ваш об'єкт. Можна використати копіювання, можна використати заливку, можна використати і стирачку. Тоді ваш об'єкт стане дуже і дуже-дуже прозорим. В нього будуть лише контури. За допомогою пошуку в Google можна знайти будь-яку картинку. Перегляньте, будь ласка, щоб вона саме була в форматі пі ен джі. Можете зберегти цю картинку і імпортувати її у ваш проект. Але уважно переглядайте, щоб ваша форма містила достатньо кубиків для того, щоб імпортувати цю форму. Або ж менше пікселів у вашому зображенні, або більша форма. Можна також розфарбувати вікна.
У реальній роботі над іграми чи архітектурою ці текстури роблять модель живою, дають розуміння, з яких матеріалів об'єкт був створений. Наступний етап – це освітлення. Це одна з найважливіших частин три де-моделі. Без світла будь-яка сцена виглядає пласко. По-перше, додаємо тінь. Ви відразу можете побачити, наскільки змінюється вигляд нашої школи. Також додаємо вид сцени. Можна обрати будь-який. Правильне світло підкреслює форму, додає об'єму. У сучасних іграх, фільмах, навіть у рекламі освітлення відіграє величезну роль. На жаль, точкове світло тут недоступне без підключення додаткових плагінів. Перед завершенням я дивлюсь на модель з усіх сторін, перевіряю симетрію, розташування деталей, пропорції. Це як остання перевірка архітектора перед друком креслень. Після цього зберігаємо проект, якщо ми хочемо подалі працювати у Blockbench, а якщо потрібно перенести модель в інші програми, можна обрати експорт. З цим вже ми вже працювали. Або ж зберегти проект. Отже, ми з вами пройшли шлях від простого куба до цілого об'єкта. Це фундамент усіх складних моделей. Те, що зараз виглядає як проста школа, у майбутньому може стати частиною віртуального міста, гри або навіть реальної будівлі. Ваші проекти – це тренування бачити прості форми у складних речах, а значить, ви вже мислите як справжні три де-фахівці.